У цих стінах рятують чотирилапих, здебільшого із прифронтових територій, лікують і доглядають за ними.
Це новостворена зона комфорту, яку ми створили для тваринок з індивідуальними потребами, тваринок еваку- евакуйованих після агресії Росії, після того, як тваринки втратили свою домівку, тваринки попали під жорстокость також їх власників, тваринки, які, яких залишили, на превеликий жаль, в домівках і на виживання, на ланцюгу короткому.
Центр опікується понад семистами тваринами. Велика частина з них евакуйована власником прихистку з Херсонщини. Також у безпритульному світі мешкають асоціальні собаки та з інвалідністю, які потребують особливого і постійного догляду. Та попри все, ці тваринки все ж шукають родину та чекають на свій люблячий дім.